Вітаю, друзі! Сьогодні з вами розглянемо монету, присвячену сторіччю з дня заснування у Львові першої професійної громадської організації лікарів Українському лікарському товариству. Після відновлення своєї діяльності в тисяча дев'ятсот дев'яностому році в статусі Всеукраїнського лікарського товариства це єдина національна загальнолікарська професійна організація, <clears throat> яка об`єднує лікарів усієї України. Всеукраїнське лікарське товариство стало членом провідних європейських та світових організацій лікарів. Монету було введено Національним банком України двадцять четвертого вересня дві тисячі десятого року. Номінал монета має дві гривні, виготовлена вона з нейзильберу, масою дванадцять цілих вісім десятих грами, <clears throat> діаметр монети має тридцять один міліметр, гурт рифлений, тираж тридцять п'ять тисяч примірників. Розпочнемо розгляд монети з аверсу. Так. Ось такий. Ось такий монета має аверс. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб, під яким рік карбування монети дві тисячі десятий. Напис півколом Національний банк України. У центрі логотип Всесві... Всеукраїнського лікарського товариства в оточенні стилізованого рослинного орнаменту, під яким номінал дві гривні. Праворуч логотип Монетного двору Національного банку України. Логотип так зашифрований, бачите, замість бубки в цьому рослинному орнаменті. Я одразу його і не помітив. Далі перейдемо до розгляду реверсу. Так, отакий у монети реверс. <clears throat> Значить, на реверсі монети зображено емблему Українського лікарського товариства у Львові, де було засновано першу професійну організацію лікарів. Та по колу розміщено написи Українське лікарське товариство, унизу сто років. Ось така монетка. Ось так гарніше видно. Е, серія — це інші монети. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.